Я відчуваю, що я стала частинкою сьогодні якоїсь дуже довгої семимісячної історії цієї галереї. І я просто так з'явилась в кінці, і зараз вам буду ще співати пісні. Якісь свої, рандомні, але дуже... Боже, це просто найближчий, найкомфортніший у мене зараз буде виступ. Але від цього і якийсь нервовіший, ні за чим не сховатись.
Я — це саме те, що ти шукав, такі знайомі відчуття. Бо у всіх моїх словах ти чуєш і ім'я. Як добре, як повезло, ми як дві крапельки води. Це вже знайоме ремесло, мати справу з такими, як ми. Але ж я це не вона, і ти все згодом зрозумієш. Я вже натягнута струна, в обличчя луснула тобі. Але ж ти знаєш, що мені ти б не сподобався ніскільки, якщо б за нею не завчив найкращі риси поведінки. Тому вважаю, що ми квіти, на тебе не тримаю зла, а ось вона не зможе тебе простити за те, що у мені її впізнав. Але ж я це не вона, і ти все згодом зрозумів. І вже натягнута струна, в обличчя луснула тобі. І вже натягнута струна, в обличчя луснула тобі.
Да. Можливо, Думаю, треба розказати трошки про наш проєкт. Це Стін. Ми з ним познайомилися через нашу академію, через нашого керівника Олександра. І майже рік, можна сказати, ми працювали над різними проєктами. Це над проєктом, який ми відтворили в Данії. Ми їздили всією групою нашою, так би мовити, в резиденцію на фестиваль, який влаштовував Стін там.
Угу.
І представили там свою інсталяцію під назвою State of Mind. Так, її, до речі, можна передивитися на цьому планшеті.
На планшеті.
Також, коли ми завершили вже там проєкт, ми приїхали сюди, Стін до нас повернувся, і ми вирішили якби зробити портал, але антипод до того проєкту. Тобто там ми робили інсталяцію більше про тривожність. Ми хотіли передати наші всі стани, які ми переживаємо тут в Києві, в Україні. А тут ми навпаки зробили те, що ми відчули там, тобто це щось дуже тепле, дуже затишне, там, де комфортно. І ми вирішили одночасно представити свої роботи в цій залі та зробити спільну інсталяцію, яку ви вже бачили,
Угу.
та відтворити всі самі комфортні почуття, щоб відвідувачі також могли відчути себе в затишку та в безпеці в якомусь умовному, стані.
Як вдома начебто.
Та. Тому дуже дякую за відвідування і рада представити нашу сьогоднішню зірку, яка буде виступати для вас. І ми дуже дякуємо, що ти до нас завітала. Також хочу подякувати від нашої команди Стіну. Це була прекрасна, дуже довга подорож, дуже крутий досвід для нас. І <laughs> тому можете ще роздивитись роботи та будемо переходити в ту залу, щоб починати вечір.
Цей проєкт відбувся, і ми побачили творчість різних художників, побачили, як вони працюють з різними медіа, так, як вони намагаються висловити свою думку, і кожен набуває свого власного стилю. Але інший аспект цієї виставки надважливий. Вона дійсно вийшла теплою, вона дійсно вийшла про хованки, які асоціюються із затишком. І вона дійсно мала такий великий емоційний вплив на глядачів. Тому що коли до нас приходили наші гості, незважаючи, скільки їм було років, вони в першу чергу знайомилися з вашою творчістю, роздивлялися, як ви це робите. Це було надзвичайно цікаво, тому що могли побачити різні аспекти сучасного візуального мистецтва. І коли потрапляли В атмосферу вашої інсталяції текстильної, то навіть не хотіли звідтам виходити. Мені здається, що як не банально це звучатиме, але основна мета мистецтва – це все ж таки діалог з глядачем, і якщо в цьому діалозі ще відбувається отака емоційна взаємодія, ну то значить ми всі виконали свою мету. Якщо комусь, от сьогодні показово Володя прийшов, так?
Mhm.
Якщо одній такій дитині, навіть одній дитині, як Володя, стане тепліше, то значить ми не даремно живемо на світі, займаємося мистецтвом.
Mhm. Mhm.
Але ж таких гостей у нас було багато. Тобто ми вам дякуємо, ми слідкуємо за вашою творчістю, ми бажаємо вам успіхів і ми просто впевнені, що кожен із вас себе реалізує як митець і, ну, вже реалізуєте, так? І далі, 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 далі будете розвиватися.
Mhm. Mhm.
Дуже дякую. Закінчити просто твоєю особистістю, тому що, можливо, став коло мене.
In English? <laughs>
Ні, я тільки українською тобі скажу, тому що дуже важливо.
Yeah. Okay, I don't understand anything.
You're really gorgeous. You're really cool, she said. You should be with us.
Okay, thank you. Yeah, it's really cool that we could be this place. Yeah.
Коли іще група має такого старшого товариша, друга, так, ну, куратора фактично, який стає другом. Бо куратор – це якраз та особа, яка в першу чергу товариш, який в першу чергу там надихає, допомагає. Ну от я сподіваюся, ну Стін для нас, для всіх таким от став. Я теж тут його дуже полюбила, подружилася, ми всі з ним подружилися і дякуємо за цей проєкт.
Compliments, compliments, compliments.
Так. Це ну.
You became everyone's friend here.
Yeah, okay.
Yeah.
Yeah.
Briefly, still, you are not only creator, but also friend for everybody here.
Ну і дякую, звісно, за підтримку всім локаціям, які були долучені до цього.
Ah, thank you. Yeah.
Це, я от зараз це правильно скажу, українсько-данський молодіжний дім, де ми були в гостях, зокрема, пані Катерина і пан Олексій побували в великому захваті від цієї локації. Є ну, навіть відгук чудовий в Фейсбуку про це, так, такі можливості, до речі, тут ви можете інформацію знайти для молодих художників. Це важливо, і не тільки для молодих, взагалі для всіх. Ну і, звісно, фестивалю, який теж, ну,
Hmm.
спонукав нас всіх до цього проекту, так, надихав нас.
Okay, briefly, thanks to Ukrainian Danish Youth House for the support
Дякуємо.
Yeah.
and also to your festival.
Cultural Institute, Danish Cultural Institute.
Yeah.
І, звісно,
So all the partners.
Yeah.
Данський інститут культури.
Yeah,
Danish, yeah.
Інститут культури Данії.
Danish Cultural Institute. Yeah. And Imagine Point Gallery.
Ну, звісно, ми <laughs> з цього почали, дякую.
Yeah, and the whole world. Yeah, it's been 7 months. We have followed each other, so that's amazing.
Mhm. Mhm.
So group hug.
Буде. Все обійняли.
За все, що було і буде, я більше не звинувачую ні маму, ні тата, ні тих, хто говорить по телебаченням. У мене спитали знову, мене 5 років себе ким бачу я. Нічого немає сенсу, нічого немає значення. То моє нове кредо, моя ранкова афірмація спасає від стагнації мінімальна дереалізація. Своє життя не змарную, але нічого і не присвячую. Нічого немає сенсу, нічого немає значення, нічого немає сенсу, нічого немає значення. Але буде дуже гірко, якщо колись тебе втрачу я. Нічого немає сенсу, нічого немає значення. Але ось тепер турбації і самозвинувачення. Так іноді просто легше почати імпровізувати десь глибоко всередині. Я і так знаю, що хочу сказати. Я краще не підсумую, тож на майбутнє передбачення. Нічого немає сенсу, нічого немає значення, нічого немає сенсу, нічого немає значення. Але буде дуже гірко, якщо колись тебе втрачу я. Нічого немає сенсу, нічого немає значення. Але ось тепер Мастурбації і самозвинувачення. Дякую. Я це саме те, що ти шукав, такі знайомі відчуття. Бо у всіх моїх словах.